Сьогодні була на нереально крутому виступі про жіноче лідерство і сімейний бізнес. Цей захід відбувався в Полтаві і саме сьогодні. І саме сьогодні хочу вам по свіжим слідам розказати, наскільки це було натхненно, наскільки це було сильно, наскільки воно заряджає енергією і запалює діяти. На заході було зібрано дуже багато жінок, які вже займаються бізнесом і які тільки планують. Було показано дуже багато інструментів, які можна втілити у своєму бізнесі. Також дуже гарно розказали про штучний інтелект, було дуже багато прикладів бізнесів. Кожна жінка розказувала про свої якісь чарівні секретики в бізнесі і чим саме відрізняється жіночий бізнес від чоловічого. Ми всі разом подискутували над тим, чи переможе штучний інтелект над інтелектом жінки, і дійшли до єдиного висновку: ні, це ні в якому разі і ніколи не станеться, тому що наші жінки дуже розумні, бо тільки жінка може бути і м'якою, і сильною водночас.